У мене в Сергія пікнік.
Треба, ти сама казала, треба доїдати, бо
Та ні, то треба їсти, він чекає, коли лазань буде готова. То чекай.
лазань. Чуєте, що моя пенсіонерка сказала? Хоче їхати на річку й загоряти.
На річку. Ну то я не збираюсь в річку лізти, я просто зроблю собі шезлонг, ляжу і буду лежати.
То вже як дійшла до річки, то вже можна і залізти собі, думається, і пішло-поїхало.
Ні, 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 я, я можу хіба похлюпати себе.
Та тобі там буде сигналити ніби.
Хто там буде сигналити, я поїду так, де там ще людей нема. Де навіть люди не ходять.
А, я, я вже зрозумів.
Туда.
Ні, ні, ти просто хочеш до тих жаб, що до тебе квакають, привітатися, так?
Та люди, до речі, тобі написали, що то все-таки жаби.
А я думаю, що цвіркунці.
Фіркунці кажуть, що для них шрам. Бери цей гострий хліб. Бо ти взяв бурячки, вони лайтові.
Я люблю лайтові.
Угу. Яйце бери, щоб не потухли.
Ти як... То я все їм.
Ну.
Аркадій не їсть.
Я звідки знаю? Я...
Аркадій, ти їш? От і поговорили.
Ну.
Ну все, йди збирайся, шуруй. Тако в піжамі йдіть, чесно тобі кажу.
Ти в мене купальник такий модний, на що мені піжаму.
То бери купальник, піжаму і їдь.
Цей, ти мені шезлонги йди приготуй.
Куда?
Треба ще когось з собою взяти. Позвоню. Думала, Максим поїде, в нього обливаний понеділок, в нього гаївки.
А він вже все, він старими не, не цується. Він даже, чуєш, він навіть вже зі мною не, не говорить.
Слухай, ти закрий свій рот. Ну, він вважає, що ти ні чорта не знаєш.
Пен, пенсіонер, іди нафіг.
Ну, той правильно каже. Та добре, щоб до підписок заглядати. Ану, ану, на, я собі зараз забацаю цю штуку.
Ну то якось так виходить. Фу. То перед їдою.
Ти знаєш, я... Ну, то я ще й не їла, то перед їдою.
Ну.
Багато хто з королів пише, що п'є, що файна штука, але то якщо розпочав, то треба пити, так?
Та, то не, з одної його банки нічого не буде, треба, треба курс цілий.
Але я вам скажу, то, що воно від набряків, то точно, бо я в туалет вночі вставала три рази, бо нема чого було пити на ніч.
Файно зболтай, та.
Для шкіри, ти казав, добре, для імунітету добре, і для, для шкіри, для імунітету, від набряків.
Та.
І ще для чогось я забула.
Та й на смак воно дуже прикольно взагалі.
Ну, мені воно смачно.
Та корком наливай там. Та.
А, точно. Господи.
Ну, ти.
Ти кажеш, починати з одного, там пише з трьох.
Я сразу три валю, мені по барабану.
Я теж три зразу.
Мені воно і по смаку, і загально. А? Все, йди вставай, їж.
Я просто бачу, що всі п'ють кругом поголовно.
Так?
А я що, не всі?
Ясно, що всі, йо-майо.
А я теж буду пити? А чого ні?
Правильно, і я буду. Але так як вже королева написала, то треба не одну банку, а дві.
Та що ти від мене хочеш, то треба перше ту допити. Ну то що ти хочеш від мене? Що ти мені натякаєш? Він же теж почав пити, бо то для шкіри, він же собі буде пити. Е... І ще для чогось я забула.
То нащо тобі того?
Drink гель.
Вип'ємо тут. А, тут вітаміну С, до речі, дуже багато.
Ну, то якраз супер.
І дев'яносто вісім відсотків алої.
М.
Для шлу... А, для шлунка, для кишківника добре. Для кишківника добре, відповідно дуже.
Я вчора як випив то, в мене такий живіт був, знаєш, як здутий. Випив ту штуку, попустило, і ще Максим, дивлюсь, сидить їсть. Я зайшов на кухню, в мене теж апетит появився.
Ти що, теж на вечір ще бавишся?
Так, от тако ж само, отак.
Так. Ні, то, то, то сам Бог велів тако припасться, тако бавитися.
Ну.
Ще лазань. Коротше, зараз йду комусь дзвонити, а мені треба ще на нову пошту.
Йой, скільки то задач, все, йди, йди роби, що хочеш.
Треба комусь дзвонити.
Хіба дивись, щоб ти не повпливали там.
Треба комусь мені. Ну, то треба легко одіватися, не так, як Максим збирався йти в джинсах. Легко одіватися, навіть якщо облили, тако саме краще йти. Облили, поки пройшлася, вже висохло.
Так, йди тако.
До речі, такі піжами є в продажі.
Так.
По одній штуці Еска, Емка, Елічка. Все.
І коля... кольора такі ж самі?
На мені Еліч. Ну така сама.
Я зрозумів, що кричиш.
Така сама.